350 гривень. 350 гривень на коврову доріжку. Подивіться, <laughs> яка крута доріжка. 350 гривень. Лілії, класнючі, класнючі, класнючі лілії на ковровій основі. Подивіться на ниточку. 5 мм висота ворсу. І вона доволі така щільненька, буде вам легко також прибиратися. Основа йде коврова, коврова основа. І ціна наша, хмельницька, 350 гривень за класну доріжку, ширина 2 метри є. Обов'язково звертайтеся. Безкоштовну доставку робимо на довжину від 4 метрів. Тоді буде безкоштовна доставочка. Малюночок, який вдало підійде для зали, для прихожої, його можна стирати, він не боїться вологи. І ви знаєте, що ширина 2 метри, ціна 350 гривень, оверлок якісний. Обов'язково звертайтесь, і ця краса буде у вас абсолютно за невеликі кошти.